Всім привіт, з вами Блек. І що, треба підводити підсумки цього року. Що цього року відбулося? Цього року дуже багато відбулося. Я почав перший раз стрімити перший рік, ну як рік, півроку. Почав стрімити в. Які півроку? Я пару місяців стрімив. Чи місяць навіть стрімив, якщо так подумати, на комп'ютері. А так то там мало що я стрімив в Тіктоці. Що я зараз та- також роблю стріми. <clears throat> Що я ще скажу? Скажу, що, ну, багато всякої ігор пройшов, багато ще буду проходити. Ще треба добити Асасіна, там е, Origin буду допроходити. Потім ще Senua's Sacrifice ми теж також пройшли сьогодні на стрімі. Ну, цей рік був хороший, дуже хороший був рік. Ну, початок року то був не дуже, бо я був ще на старому комп'ютері, ти сиди, там було не дуже е, все так складалось, але потім вже стало на краще. Появилася вебка, появився мікрофон, появилася купа всякої техніки понакуповував. І цей, ну, і щось там почав вже розвивати свій YouTube канал, один YouTube канал Black, е, ну, то, що я з іграми, один з малюванням. З малюванням завтра так само буду, ну, завтра буду малювати на тому каналі, там, де малювання, Black малюнок називається, ось. Підписуйтесь там, тут в шапці профілю все є. Потім що ж скажу, що цей рік був хороший. Для мене був хороший, відколи появився цей комп'ютер. Цей комп'ютер у мене появився не дуже так швидко. Ну, я відновив свої стріми на П К, відколи появився комп'ютер нормальний. Ну, як, ну так, він нормальний, можна сказати, не дуже потужний, дуже такий середнячок, на високих настройках майже всі ігри граю. І не лагає так, і не зависає. Ну, на Ютубі то там може бути якісь посадки десь сюди, а так то на так, Тіктоці то плюс-мінус нормально все йде. Ну, далі що я хочу наскладати на собі на цей, на цю, на планшетку ще складати собі ось. І там тоді я собі буду виводити ще зображення окремо, щоб, е, ну, щоб, щоб я міг ще один екран мати. Бо я монітор сюди не як покладу, в мене немає виходу на ще один монітор. Ось. Я вирішив собі планшет придбати для малювання так само буде. Він буде в мене загальний для всього. І все, я буду там і стрімити, то все, буду відео кладати, тому подібне. Тому я хочу придбати планшет такий, щоб був для, для всього. Такий загальний, щоб телефон розгрузити, щоб телефон не був загружений. Все, всім з наступаючим новим роком, підписуйтесь на канал, ставте лайк.